Постійно у роботі я використовую ось такі метафоричні картки, як у такому вигляді, так і в електронному. Вони у нас допомагають розвивати емоційний інтелект, уяву, самовираження, так, як у дітей, так і у дорослих. Їх можна використовувати для індивідуальної, ну або ж для групової роботи, так, арт-терапії, психологічних ігор, ну або розмов по душах. Тобто через картки ми можемо дізнатися, що у нас приховується десь всередині. Ось така картинка. Вона підходить як для дорослих, так і для дітей. Щоб пропрацювати з цією картинкою і витягти з себе оці страхи, які у вас десь там всередині ховаються, думки, дізнатися, що підсвідомість вам хоче сказати, потрібно задати декілька питань. Як приклад, це на кого або на що схожа ця картинка, які емоції у вас вона викликає, яка б історія могла б статися з цим героєм, там, чи з цими героями, з цим образом взагалі, так? Що ви відчуваєте, коли на неї дивитесь? Це можуть бути як і страх, так і позитивні якісь емоції. Чи вона пов'язана з вашим життям? Що ще можуть за запитання бути? Якби це була емоція, якою б ця емоція була? Як би вона допомогла б ця картка вам у складний період? І в основному завжди в кінці я запитую, а яку б пораду б ця карта вам би дала от на даний момент, з якою проблемою ви звернулися, чи з яким ви запитом? Подумайте, що б ви побачили на цій картинці, і якщо маєте бажання, пишіть у коментарях.